Представників молоді Житомира зацікавила виставка «Українські патріоти», яка мандрує міськими вишами. Нині експозицію розмістили в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Напередодні тут пройшов круглий стіл, покликаний розкрити особистості відомих українців.
Молодь, здавалося би, отака розрізнена, але сьогодні, зрозумівши, що Україна мати на колінах або ранена, вона потребує вашої допомоги, і ви відкликнулись, і ви йдете, і, власне кажучи, ви ведете, навіть старше покоління.
На виставці «Українські патріоти» представлені 12 особистостей, які формували суспільну думку, захищали Україну і кулею, і сміливим, часто різким словом. Автор виставки, рівненський дизайнер Олег Бурячок, каже, що виокремити 12 постатей з усієї історії України було нелегко.
Було дуже найважче це Бульба-Боровець, ну, тому що ми знаємо, що він діяв на такій окремій меншій території і взагалі за життя було зроблено дуже мало фотографій, практично там 3-4.
Учасники круглого столу підкреслили актуальність виставки за нинішньої ситуації в Україні. Дехто провів аналогію з полеглими героями Небесної Сотні, адже патріоти, представлені на виставці, майже всі загинули не своєю смертю. Вони вибороли незалежність нашої батьківщини, а їхній подвиг і сьогодні запалює серця молодих борців за Україну.